Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. Я помітив, що серед вас, моїх глядачів, дуже популярна моя тема про транспортну історію міста Києва часів Незалежності. Мені ця тема теж дуже подобається, і тому я хочу продовжити знайомити вас з митями цієї історії, а також різними автобусами, трамваями та тролейбусами, які їздили по вулицях нашого міста. Але для початку я прошу вас, поставте свою вподобайку. Поставили? Дякую. А також підписатися на мій канал, якщо ви це ще не зробили, а я бачу, що багато з вас це не зробили. А також нажміть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео, які я стараюся робити щотижня. Тому ми вирушаємо у історію, але для початку традиційна перевірка знань. Де саме знаходилася фан-зона до Євро дві тисячі дванадцять? Відповідь пишіть в коментарях. Ну, а ми рушаємо. Почнемо з автобусів ЛАЗ А двісті дев'яносто один, які, хоч і не були дуже масовими, але певний слід в автобусній історії України та Києва встигли залишити. Технічно це був Ікарус двісті вісімдесят три в кузові від ЛАЗ. Ці автобуси були лише в автопарку номер шість, і тому найчастіше їх можна було побачити на Троєщині та Оболоні. Ви можете побачити будівництво будинків на проспекті Івасюка, а також дуже цікаву вивіску з рекламою магазина «Мегамакс». На жаль, цей магазин уже давним-давно не існує. Два автобуси «Богдан» А сто сорок чотири стоять на нічній Голосіївській площі. Вони обслуговували досить популярний маршрутковий маршрут номер двісті вісім, що їздив від вулиці Чорнобильської до станції метро Голосіївська. З часом маршрут перетворився на примару, на якому їздили всього один-два автобуси, чого було явно мало на таку довжину. Ну, а також зверніть увагу на білборд, де ви можете побачити рекламу громадського руху «Український вибір», який належав всім вам відомому Медведчуку. Переходимо до забутих ліній. Вулиця Володимирська. Тут ходили маршрути номер дев'ять та десять. Лінію закрили після Кам'янської трагедії другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли в трамваї на крутій лінії відмовили гальма, і він на повній швидкості врізався в паркан школи. Тоді загинуло тридцять чотири людини, і більше ста було поранено. Це досі лишається найстрашнішою трамвайною катастрофою в історії України. Після аварії в усіх українських містах масово стали закривати лінії з великими ухилами або виводити з експлуатації вагони ка те ем п'ять ем, які і розбилися в цій трагедії. Поштова площа до реконструкції. Ще є трамвайна лінія і пішохідний місток. До речі, цей пішохідний місток досить сильно врізався в пам'ять, і я його дуже добре пам'ятаю. Залишки лінії на міст Патона. Ще один ракурс на цю лінію. Ну і, до речі, плити можна було знайти ще буквально декілька років тому. Зараз, на жаль, з побудовою Макдональдса всі ці плити були знищені. Ще донедавна вокзальна площа була дуже сильно запаркована легковими авто та різними маршрутними автобусами. Біля Макдональдса можна було побачити чимало міжміських бусів. Зараз всі вони переїхали в яму на автостанцію Київ. Ну і, чесно, от у мене щодо цих міжміських автобусів, одна з асоціацій, що мене асоціювалася вокзальна площа, це були крики за звал «Полтава, Харків, на Рівне, на Рівне!» Думаю, і у вас є схожі спогади. А тут ми можемо побачити кінцеву станцію трамваїв Московська площа, нині Деміївська, з якої курсували трамвай номер дев'ять до Контрактової площі та трамвай десять до вокзалу. Зараз на цьому місці розворотний майданчик вулиця Ізюмська, звідки курсують автобус номер п'ять, дублер трамваю номер десять, вулиця Ізюмська, Байковий цвинтар, вокзал Центральний, автобус номер дванадцять, вулиця Ізюмська, вокзал Південний, та автобус номер дев'ятнадцять, вулиця Ізюмська, станція метро Васильківська. Сама будівля досі збереглася, але вона занедбана. Ну, а це легендарні старі тролейбуси «Шкода дев'ять Т Р», які доїжджають останні роки на сьомому тролейбусному маршруті. Взагалі в Києві було поставлено тисячу двісті двадцять тролейбусів цієї моделі, що є світовим рекордом поставок одної моделі в одне місто. На жаль, в Києві зберігся лише один ходовий тролейбус цієї моделі, і то як технічна допомога, і яка дуже сильно околгосплена. А також декілька десятків неходових машин, що використовувалися як сараї чи дачні будиночки. Також зверніть увагу на зад автобуса ЛіАЗ шістсот сімдесят сім М, який, скоріш за все, їхав на якийсь із приміських маршрутів. Екзотичний зараз вантажний тролейбус ка те ге. Це був гібридний транспортний засіб, який міг їздити не тільки від контактної мережі, а й від вбудованого автомобільного двигуна. До речі, ці машини робилися в Києві на ГЗЕТі. Перед вами трамвайне кільце Харківський масив. На момент побудови це був край міста, і масив Позняки тільки-тільки почав будуватися. Трамвай на проспекті Соборності, тоді проспект Воз'єднання. Тут ми можемо бачити досить втомлену систему з двохдверних Татр Т три.
До речі, первісно в ес ер ес ер постачалися трамваї саме з двома дверима, оскільки тоді існувала кондукторна система оплати проїзду. Вхід в вагон був в задні двері, а вихід в передні. Згодом електротранспорт перевели на безкондукторне обслуговування, що дозволило закупляти трьохдверні машини. Ну, а це певною мірою історичний кадр. Адже тролейбус МАЗ сто три Т проїхав під демонтованим і заміненим на абсолютно новий Дегтярівським шляхопроводом. Ще одна система з двохдверних Татр Т три проїжджає повз будинок культури енергетиків по демонтованій нині лінії по вулиці Усенка. Про неї нагадує тільки занадто велика ширина вулиці. Перенесемося в дві тисячі десяті роки. Київ готується прийняти Євро дві тисячі дванадцять, з нагоди чого було закуплено великі партії тролейбусів Богдан Т сімсот один десять, Т дев'ятсот один десять та ЛАЗ Е триста один Д один та автобусів МАЗ сто сім та двісті три. На закупленому транспорті були наклеєні характерні написи «Кращому транспорту в Києві бути», а також логотипи Києва і Євро дві тисячі дванадцять. До речі, саме з цієї закупівлі неформальною київською лівреєю став жовтий колір. Це відео виходить завдяки титанічній праці хлопців та дівчат із Сил оборони України, Збройних сил України, Національної гвардії України, Сил спеціальних операцій, Державної прикордонної служби України, а також інших не менш важливих служб та відомств. Щиро дякую їм. Ну, а ви можете задонатити їм на збір або фонд, яким ви максимально довіряєте. Адже саме від нас залежить, чи буде у них все, що необхідно для боротьби. Ну, а якщо раптом у вас є бажання та можливості підтримати мене та мій канал, щоб відео виходили регулярно, ну, а також я міг приділяти значно більше часу для них, то в описі до цього відео ви знайдете реквізити картки для ваших разових, ну або і регулярних платежів. Дякую і продовжуємо знайомитися з транспортною історією міста Києва. Тролейбуси Шкода п'ятнадцять Р та чотирнадцять Р в характерній тоді київській лівреї проїжджають повз Софійську площу. Після відсторонення тролейбусів Шкода дев'ять Р основним складом в місті стали Шкода чотирнадцять Р та п'ятнадцять Р. До речі, цей кадр цікавий тим, що можна побачити тролейбус номер чотирнадцять на своїй старій лінії, коли він ходив по, через бульвар Шевченка, вулицю Володимирську та вулицю Гетьмана Скоропадського, тоді Толстого. А взагалі зараз дана лінія не експлуатується, проте, як говорять знавці, вона ще досі заживлена. Один з найцікавіших маршрутів, маршруток в Києві за весь час. п'ятсот сімдесят третій маршрут. Він мав дуже цікаву трасу.
бульвар Вацлава Гавела, тоді Лепсе, вулиця Будищанська. Ну, і вона була такою, досить оригінальною. Отже, починали з бульвара Гавела, потім вулиця Скакуна, тоді Каблукова, Героїв Севастополя, знову бульвар Гавела, назад по вулиці Василенка, проспекту Гузара, тоді Комарова, ну і до Гавела. Далі Василенка, Дегтярівська, Теліги, проспект Бандери, тоді Московський, Північний міст, тоді Московський, проспект Шухевича, тоді Ватутіна, проспект Червоної Калини, тоді Маяковського, архітектора Ніколаєва, Бальзака парний бік, Сержа Лифаря, тоді Сабурова, Бальзака непарний бік, Лаврухіна, Радунська, вулиця Будищанська. Це був один із найдовших київських маршрутів, і також він був одним із найдорожчих. Ну і взагалі він запам'ятався тим, що по ньому їздили досить вбиті Богдани. А це дорестайлінговий тролейбус П М З Т два на одному з найзавантаженіших тоді маршрутів номер двадцять сім. Також він стоїть на одній з найбільших тролейбусних кінцевих в Києві, станція метро Почайна, ну тоді Петрівка. Крім того, можна побачити задню частину автобуса ЛАЗ сорок два нуль сім. А це кільце вулиця Кибальчича. Є серед Фейсбуці і взагалі в багатьох такий вираз, як десять Києвів із десяти. От мені здається, саме на цій світлині можна про неї так само сказати. Адже, ну, дуже колоритний київський вид. Також ще один дуже цікавий маршрут номер чотириста тридцять три. Вулиця Хрещатик, вулиця Махова, тоді Жолудєва. Цікавий він був тим, що він їхав через Відрадний не по трасі швидкісного трамваю, а через проспект Відрадний. І, відповідно, проїжджав під залізничними мостами на цьому проспекті. Трамвайний поїзд Татра Т шість Б п'ять маршруту номер двадцять один вивертає з вулиці Братської на Контрактову площу. Дуже цікавий мікроавтобус на базі Mercedes-Benz Т один на дублері автобусного маршруту номер сто два. Повертаємося до колоритної вулиці Тальнівської до побудови житлового масиву Позняки, де автобус ЛАЗ п'ятдесят два п'ятсот двадцять вісім на сорок другому маршруті підіймає гори пилу серед новобудов Позняків. Незвично синій Ікарус двісті вісімдесят на повноцінному сто другому маршруті. А це автобус ЛАЗ п'ятдесят два п'ятсот двадцять вісім А, який відрізняється двохствулковими задніми дверима. Також дуже цікавим є маршрутний вказівник, який певний час був характерним для автобусного парку номер один. А це кінцева станція метро Лісова, яка була однією з найбільших в Києві. Тут ми бачимо дуже нехарактерні для Києва ПАС тридцять два нуль п'ятдесят один на маршрутному таксі номер чотириста дев'яносто вісім.
Дана модель дуже обмежено використовувалася як маршрутки, ну проте на ра-, на ряді маршрутів вони були основним руховим складом. Останніми вони використовувалися ПАТ «Радонь» на маршрутах лівого берега, один з яких ви бачите на світлині. Характерною рисою київських маршруток ще донедавна була тотальне дублювання маршрутів комунального транспорту. Один маршрут могли дублювати аж дві-три маршрутки. Ну і часто номер маршрутки був другорядним до номеру дублера, як ми бачимо на прикладі цього Богдана А нуль дев'яносто один, який знятий на Березняках. До речі, зараз через Березняки ходить лише одна маршрутка. Згодом на автобусах МАЗ двісті три з'явилася патріотична ліврея. Первісно ці автобуси їздили на центральних маршрутах номер двадцять чотири, п'ятдесят п'ять та шістдесят два. Але згодом вони з'явилися і на інших маршрутах. До речі, ця партія примітна тим, що вони мали дуже малопотужні двигуни, що навіть з приводу цього був скандал в місті. При повному завантаженні автобуси ледь виїжджали під гору, ну, на тому ж шістдесят другому та двадцять четвертому маршрутах. Того їх і підправили на більш рівнинні маршрути. Тролейбус П М З Т два вже після рестайлінгу цікавого жовтого кольору підіймається по новій вулиці Протасів Яр. В дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках дана вулиця фактично була прокладена заново. І з вузької звивистої вулички стала магістраллю. Тоді ж по ній проклали і тролейбусну лінію, яка з'єднала напряму Солом'янку з палацем спорту та стадіоном. Ну і завершу дуже цікавим автобусом на базі Iveco Turbodale. Гадаю, ви вже зрозуміли, на основі чого Рута вчилася робити свої автобуси. Дякую за перегляд. А які ваші спогади про життя в Києві в нульові, десяті, можливо навіть і дев'яності роки? Напишіть про них в коментарях. А також напишіть, який ваш улюблений вид транспорту в Києві, ну, а також які моделі. Ну, а я вам дякую. Нагадую, щоб ви не забули поставити свою вподобайку, написали коментар, бажано з більше, ніж восьми слів. Підписалися на мій канал, якщо ви ще це досі не зробили. Ну, а також, якщо ви хочете підтримати мене та розвиток мого каналу, то ви можете задонатити на картку, опис якої ви знайдете в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей!